Він артилерист, командир взводу управління 24-ї механізованої бригади. 2 місяці Руслан захищав державу, а тоді потрапив під ворожі кулі.
Наші позиції прорвали російські танки, і дуже багато було поранених. Ну і витягував хлопців, і потім сам попав під систему ГРАД. Прошило мене насквозь.
Аби жити як до війни, Руслан на реабілітації вже більше півроку. Його маршрут – Київ, Австрія, Львів. Поруч завжди рідні. Сестра бійця каже, кімната реабілітації потрібна як для поранених, так і для тих, хто поруч.
На перший погляд складається <laughs> кімната вдома. Диван, телевізор, так, де можна розслабитися.
Ми от відтворили таку кімнату для того, щоб наші поранені воїни могли тут відпочити, відійти від проблем. Намагалися зробити по максимуму домашній затишок, книги, живий куток, рослини, водоспад.
Така кімната лише частинка від цілого, аби поставити хлопців на ноги, потрібна потужна апаратура, найсучасніші тренажери.
То хворий може знаходитися вертикально, так як ми зараз з вами, дивитися на світ з позиції стоячи, а не з позиції лежачи, так? І, відповідно, проводити тривалий час в вертикальному положенні. І навіть за допомогою цього апарату він може виїжджати на вулицю. І
Та ціна такого 15 тисяч доларів. Виготовляють його в США лише на замовлення і лише для медзакладів. А вже сьогодні в цьому приміщенні розпочали роботи встановлення спеціального басейна, аналогів якому немає в Україні.
буде спеціальна капсула, в яку буде поміщатися пацієнт, і в даній капсулі буде проводитися підводний витяг хребта.
І вже за 3 місяці тут зможуть надавати унікальну допомогу військовим.